Ну, тобто це один із випадків. Але все ж таки я хочу повернутися до питання. Будь ласка, скажіть мені, будь ласка, я все ж таки не зрозуміла, чому ті медикаменти, які вони є, ми не можемо їх отримати для того, щоб вилікувати людей. Ну, звертаються люди, вони нам потрібні. Ми даємо заявки, а нам їх, Женя, нам їх не видають, ці медикаменти.
Гук. Як вас звати? Женя. Відповідаю, можна, щоб ви мікрофон?
Скажіть, ну, це єдине питання, яке мене дуже сильно.
Зараз ми в військово-польових умовах, да? І я вже втратив лік, скільки разів ми переїжджали. От зараз ми з Михайлівського переїхали на Трьохсвятительську, і склад там. Склад там, і прийом там, і адміністрація медичної служби буде там. Відповідальний черговий і лікарі. Тому для того, щоб до мене, от я міг мати підстави бути результативним в наших відносинах, все дуже просто. Телефон знаєте, да, мій? 24 години на добу працює. 24 години на добу.
Ну, сьогодні ввечері до вас не можна було дозвонитись. Коли ми чекали вас на нараду, а потім ви.
Мене ніхто не запрошував на нараду.
Ну.
І тому всі некоректності, які відбуваються, і будуть, не дай Бог, будуть відбуватися, ви зможете мені повідомити. У мене технологія дуже проста. За багато років управління. Я беру дві сторони, сажаю і кажу, давайте між собою, щоб я зрозумів, в чому суть питання. І тоді результатом такої розмови є
Надто пізно.
Ви ж зрозумієте, що ми тут знаходимося, тому що настільки вже все це накипіло і нам, і людям.
вирішення питання. А?
Ми ж не просто так
Ви надто пізно отямлюєтесь.
Якщо ви думаєте, що я не знаю, якщо не знаю, скільки тут різних складних ситуацій у тих людей, які з першого дня тут, у різних людей.
не просто так тут знаходимося.
Якщо ви думаєте, що я не знаю, як і я разом з вами, я тут з першого дня, то, ну, думаю, що це не зовсім точно, да?
Ну, ми тут з першого дня, так само, як і ви.
Я знаю багато чого. І тут, тому що щодня тут, і там, під куполом, тому що я там маю бути, це моя робота. І в тому числі, Микола, я знаю, ви маєте рацію в деяких речах, які процеси відбуваються там. Тому що було до, а зараз після. Я знаю, як люди коментують ці процеси. Коли постало питання формування уряду, да?
Я собі давно сказав, тому що я знав, як воно буде розвиватися. Моя справа перемогти Януковича. Я в уряд не ходок. От я називався кандидатом номер один на посаду міністра охорони здоров'я, щоб ви розуміли. Об'єктивно. І Турчиновий, ну. Але я собі тихо робив свою роботу, так як можу це робити. А внутрішньо думав, я маю досвід роботи в уряді. І я можу прогнозувати, як будуть розвиватися події. Я жодного разу не був на сцені. Мені пред'являють і Тягнибок, чому ти на сцені не був?
Буде на сцені.
І сьогодні мені сказав, якби ти хоч 3 рази був на сцені, то ти би був автоматично міністром.
Ми думали, це можна влаштувати насправді.
Почекай, ні.
Ще декілька хвилин і на сцену.
Та це ж моє право. Тому
Тошко пошани, нормально.
коли я... Чому я не йшов на сцену? Тому що я займаюся дуже делікатною сферою, де розказувати, які там ми отак з трибуни, набираючи політичні бали, мені не цікаво. Мені не цікаво.
Добре, в мене ще одне питання.
Тому,
Будь ласка, поясніть мені, чому так сталося, що коли пішов штурм, за декілька днів до цього з медпунктів прийшов ревізор Тірон, і майже всі медикаменти, особливо анальгетики. Ви знаєте, що два дімедрол аналгін, то є противошокова, а аналгін з димедролом по одному дуже добре знімає температуру, якщо дуже висока, да? Було заявлено, що це наркотик, і ми не маємо права воно в нас бути.
Угу. Що дімедрол – це сильнодіюча наркотична речовина, якою вона не є.
знаєте, що я вам скажу?
І було винесено коробками з істерикою.
Девочки, девочки, девочки,
Маш, ти впевнена, що не є?
Елементарно, ну так елементарно.
девочки.
Димедрол в ін'єкціях тут не рецептурний препарат, не наркотична речовина.
А ти тут, Наташа? Дивіться, почекайте.
Ви що, ребят?
Почекайте.
А нам сказали, що це, от я можу зараз всім сказати і на камеру, і всім, що прийшли, забрали, сказали, що це наркотичне средство, що ми не маємо права це тримати. Просто насильно забрали ці медикаменти і унесли.
Послухайте, послухайте мене.
Насильно. Ну, я кажу, як воно є.
Женя, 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 послухайте мене.
Підтвердять всі медики, які тут є. Розумієте?
Я вам доповідаю,
І ми не мали чим просто диспансер.
що кожного дня, коли були штаби щодня, да? Кожного дня На штабах, коли доповідали Турчинову стан речей, як правило, позначалось питання. А і я потім почав його розвивати, тому що щоночі у нас там на третьому поверсі, і ви мали це бачити, скільки приносили на руках.
Я знаю, я бачила.
Так.
Я сама там була.
І так точно. І тому ми намагалися домовитися про те, щоб мінімізувати обіг психотропних і токсикогенних речовин і алкоголю в середовищі майданівців. Тому що
Ні, ви, мабуть, зараз не
Причому тут середовище
це біда.
розумієте, що я сказала.
майданівців?
Ви, мабуть, не розумієте, не почули мене.
Середовище лікарів, людей, які мають право приміняти речовини, навіть з наркотичною дією. Ми працюємо, це воєнно-польові шпиталі, обезболення, які анальгін, які лідокаїн. Коли це приходили лікарі зі своїми дипломами, зі своїми свідченнями.
Добре. Марія, мені
А пацанам потім давали, блін, кусок резини тої, якою гупали Беркут в зуби, щоб він
важко, це Микола.
Так,
не з'їв зуби свої.
Тому що не було чим просто знеболити.
так і було. Не було чим.
Не було чим.
І два тих, які мали захищати їх,
Сьогодні, Микола Федорович,
Навіть медичного клею не
сиділи, тримали їх, падали йому там на руки, на ноги.
сьогодні вас не було, був Андрій Петрович Гук. Він звинуватив мене в тому, що я роздаю наркотичні препарати. Які наркотичні препарати?
Я вам на це скажу наступне, Марійка, я скажу вам на це наступне.
Це людина.
По життю так, ну я вже старший чоловік, по життю так правило. І особливо, коли приходиться мати справу з великими масивами людей, золоте правило. Бути доброзичливим і позитивно налаштованим.
Що то нафіга він не був недоброзичливий?
По один до одного, а?
Нафіга він не був недоброзичливий?
Да я говорю про свій принцип.
Взагалі.
І коли
А він сказав, що це ваш наказ, до речі.
я бачу, в смислі, ну, звичайно, мій, я ж сказав, мій наказ мінімізувати обіг.
Він сказав, що це ваш наказ.